Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тебі восія, ликуй нині.
Загинув молодим, двадцять два роки, чотири роки віддав армії, фронту, повномасштабному вторгненню. З перших днів був на війні. Починав війну як оператор-навідник машини Б М П. Дуже багато було ним зроблено. А останній рік служби був е, оператором дрону Великого Немезіс, був командиром свого відділення. Теж дуже багато було знищено і техніки ним. Ну, Ярослав Галас писав за нього статтю, ще встиг за життя, то е, так сформулював за мого Ромочку, сказав, що якщо є таке поняття, як ідеальний солдат, то Ромка повністю під нього підпадає.
Во помощи Вишнього, во крові Бога Небесного водвориться.
Любив читати, і хтось мені з вчителів казав, що сидів і розбирав танк. Е, е, військова справа, моделі машинок. Це було в нього, він хотів, він жив цим, він цим хотів. І тому він писав, я пам'ятаю, що коли був захист Малої академії наук, він писав про гроші Української повстанської армії, розумієте, тобто глибоко дивився у той пласт історії, який ми під час і не завжди пам'ятаємо. Це було його дуже боляче.
Зарекомендував себе як ідеальний воїн. Попри його вік, його складнощі в здоров'ї, він якраз тримав марку гірського штурмовика і був завжди на вістрі наших підрозділів, які рвалися в бій. Життєрадісний, багато позитивних моментів, товариський і завжди був готовий нищити окупанта всіма силами і методами, які тільки були в підрозділі.